Автозвук, спортивне водіння, мотокрос та дрифт-шоу. Екстремальні вихідні у Чернівцях. Як у місті будуть святкувати День молоді та чим здивують буковинців, далі в сюжеті.
Щорічно в останню неділю червня в Україні святкують День молоді. У Чернівцях до свята підготували низку заходів. Насамперед започаткували екстремальний фестиваль мото та автоспорту «CEPSA DRIVE FEST».
Це змагання по автозвуку, змагання по тюнінгу і змагання з автослалому. Під час фестивалю в програмі вказано так само це дрифт-шоу, мотошоу, це вже від професійних спортсменів.
Фестиваль відбудеться в Україні вперше. Він збере професіоналів та аматорів спортивного водіння зі Львова, Івано-Франківська, Одеси, Києва, Тернополя та інших міст. За словами організаторів, головною родзинкою заходу буде шоу автозвуку.
Думаємо десь прийняти 100 автомобілів, десь так приблизно має бути в нас. Вот. Це будуть різні категорії, тобто це буде потужність звуку, це звуковий тиск, це буде рівень шуму визначатися, це SQL клас, де визначається вимір гучності динаміків, які знаходяться в дверях автомобіля. Тут принцип дуже простий, принцип воздушного шарика. Якщо маленький автомобіль, потрібно мало дути, якщо великий автомобіль, треба більший. І таким образом ми отримаємо максимальний результат.
Також у святкові дні проведуть чемпіонат України з мотокросу. Свої сили випробують понад 80 спортсменів.
В суботу, 25 числа, проходить чемпіонат України з флет-треку. Це трекові змагання, які відбуваються на такого типу, як на стадіоні, доріжка з 400 метрів довжиною. Минулий етап пройшов в місті Хмельницькому. На неділю у нас відбудеться кантрі-крос. Він відрізняється від мотокросу тим, що у нього трошки інша конфігурація траси, довжина траси не менше 4 кілометрів. І відбувається не декілька заїздів, а тільки один заїзд 1,5 години.
До Дня молоді святкові заходи відбудуться і в Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Зокрема,
Такий молодіжний захід, концерт патріотичної пісні, який буде переплітатися із двома ще важливими заходами. Це буде нагородження молоді з нагоди Дня молоді, а також людей, які працюють з молоддю і які внесли свій вклад у розвиток молодіжної політики міста Чернівці.
а ще
Підведення підсумку конкурсу «Моя вишиванка найкраща».
загалом святкування Дня молоді розпочнеться у п'ятницю відкриттям молодіжного табору «Ойкос», а вже на вихідних пройдуть основні заходи – автофестиваль, мотокрос та святковий концерт.
Запрошуємо вас всіх на фестиваль. Вхід безкоштовний, будемо раді всім дітям, молоді, сім'ям, старшим людям. Буде цікаво, не пропустіть.
Юрій Гомонович, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.